Ластівочки, я зараз вам відповім швиденько на запитання, е, яке ви дуже-дуже мені пишете, а я, ну, кожному відповісти не можу, ну зараз відповім вам одним запит... відповіддю на, вс- на всі ваші, те, що ви мені написали в особистих. Ви пишете, от як буваєте на кладовищі, е, і що треба, як треба постиратися, покупатися, помитися. Е, Обов'язково, тільки прийшли з кла- з кладовища, якщо є можливість, е, взяли свої обув і обов'язково е, над раковиною змили. Отак, не так е, обув ставите, а носаками треба отак у раковину і змить, змить підошви. Не треба заносити з кладбища нічого, бо тоді будуть проблеми. Тоді будете мені писати, що набрались на кладовищі. Це перше. Друге, як е, купатися після кладовища? Ні в коїм разі, мої дорогесенькі, у ванну не, не, не заходьте. Е, Не натачуйте собі воду і ото в тій воді будете купатися. Ви ще дужче.